Доброго дня, діти! Доброго дня, шановне панство! Барселон, голос! Голос! Не хоче. Господи. Сидіть. Ой. Що то у вас там? Я шановна пані Shapoklyak Петрівна. Я перша ваша вчителька. Буду вас навчати, як гарно поводитись. Найсамі безпечними. Слухайте мене уважно. Перше правило в школі. Коли вас вчителька щось запитує, зробіть вигляд, що ви нічого не чуєте. Друге правило. На уроці шоколадки ми їмо. І вчительці проводити заняття ніколи не дамо. Сидіть! Бачиш, тут діти, сиди. Сиди.
Кнопки ось.
Кнопки гострі ми у школі комусь підставимо під стілець. Собі сів і щось зробив на заднім місці. Я трошки поміркую. Тримайте, тримайте. Тримайте його, бо він якийсь бусонок. Стій, стій. Зараз трошки поміркую. Щось корисне подарую. Дивіться, діти. І що я маю? Дарую вам рогатку, щоб ви могли пташки стріляти. Тако. Дарую дівці камінець. Сипку таку раз. Дарую вам паличку виручалочку. Щоб як хтось не буде ценний, то по ребрах добре дати. То дівчинці, напевно, діло. Як будете йому хлопців обіцяти в школі, дай їм добре. Беріть, берете, відкриваєте, шановне панство, подивіться. І малюєте собі губки. На уроці пригодиться особливо математики. Так що прошу, пані. А кинь це до мої. Барселонці, ходи, бо вони тебе не знають. Чекай. Все. Барселончик, сі, сі, сі.
Досить, Shapoklyak!
Ой!
Не потрібні нам твої подарунки, правда, діти? Такі речі не потрібні.
Як то?
А ми зараз вам розкажемо.
Будете покрутитися, дивіться, як я гарно кручуся.
Буду дружить, все життя у дружбі жить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Добре, читаю, ви будете відгадувати, добре? О. Ось до школи всіх скликає голосистий цей дзвінок. І ми радо поспішаєм не в sadok, а на урок. О, бачите. Ой, чекайте мені жовті, червоненькі. На папері походили. Кольори всі залишили. Барселон, ти куди? Звуться палицькі оці кольорові.
Олівці!
Супер, та ви все знаєте. В сумці зосити й буквар. Хто до школи йде?
Школяр!
Шановно. До побачення вам, гарно вам навчатися. Ти, хлопчику, при галстуку, рогатку, то не іконце брати, знаєш. Бо директор може по шиї тобі дати. Пішли додому. Діточки, па-па! Бувайте здорові, шановні пане!